HR, який натякає колезі, що пора шукати нову роботу.
Кликали?
Так. Да,
Що, скільки там премія?
Да, <clears throat> диви.
Як ви? Все добре, все добре.
У мене да, но
Я, слава Богу, слава Богу.
Дивись, от знаєш, світ він не ідеальний. Ти помічав, да, от що часом там сонце за хмаринку заходить?
Да, це дуже сумно.
Дуже сумно.
Да.
Тобто, якщо це тебе дуже розстраює, то помічав, от буває, типа, на зупинці тільки закуриш, маршрутка приїхала.
А я не курю.
І не надо, бо це дорого. Щас не починай.
Я просто якраз цей, до речі, про дорого. Я там квартиру почав в кредит брати. Там, звісно, відсотки капець, але я вірю в нашу компанію, насправді, і я вірю, що наступні 27 років будуть прекрасні.
Дивись. А наша компанія дуже вірить в тебе.
Дякую. Я за нашу компанію просто кидаю раму, просто постійно.
А що ще ти можеш кинути заради нашої компанії?
Та я, хочете, я дружину кину?
Це ти сам рішай, як тобі подобається. Дивись, зараз ти маєш зараз зібрати речі, поприбирати своє робоче місце. Да?
Ми переїжджаємо?
Не зовсім ми.
О, Боже! Мене зроблять директором? У мене буде свій офіс! Вау!
Кстати, про це. Ти би хотів от прям свій офіс, от не залежати ні від кого.
Я мріяв про це з дитинства, так?
Все, тебе звільнено, ти можеш іти і займатися власною справою.
Що?